Та ладно. У нас сьогодні якась шикарна розпаковка, я вам хочу сказати. Так. Раз. Два. Блін. Нема ж? Та нема. Одна ну, це прям якась мощна катушка, немає рукоятки. Але це не проблема, вони ж міняються, це 2 хвилини роботи. Ну це прям дебело. Так, Gear Ratio якась 521. Ну нічого, така непогана. Це і прям важка. Ну і ця попростіше, це така а-ля китайська. Ну, працює, подшипники на місці, все окей. Ну. Ок. Ну, це дорого. Ну, ця катушка, я думаю, гривень 300 буде коштувати точно. Вона прям дебела. Тут шпулю поміняти, ручку поставити і все. І ця, ну, 200. 300, 200, 500 гривень. Офігеть. Нормально, нормально. Я сподіваюсь, ми в плюс вийшли з вами. Так, бачу те, що нам уже попадалось колись. Так. Брелок. Кому потрібно, залітайте в телеграмчик, там буде. Так. Ну, це або М-ка, або калаш. Тут нічого не написано. Металевий брелок зі зброєю такий. Прикольні штуки. Нам їх попадалось там давно-давно колись. Достатньо багато. Так, навіть отака, по-моєму, теж була. Так. Блін, ну там щось написано, не з моїм зором, якщо чесно. Отака. Це або АВМчик, або М24, щось в тому духі. Прикольно. Такий, ну реально він важкий. Кайфовий. Так, цей пакет не треба, а це сюди покладемо. Так, є таке діло. Так, давайте глянемо, що у нас тут. Дроти. Дроти нам давно не попадалися. Так, це я не знаю на що. Ну, коротше, просто провода. Все. Жменя проводів. Провода по 20 гривень, тут 4 провода, 80 гривень. Поїхали далі. Ого, щось важке.